Чи несуть забудовники якусь відповідальність? На жаль, друзі, ні. Чому? Тому що ті, хто купує будинки, підписують договори, на основі котрих забудовник не несе ніякої відповідальності. Розумієте? Тобто, якщо ви підписали акт виконаних робіт, що у вас немає ніяких претензій до прийнятих рішень, до виконання робіт, ви зняли з них відповідальність. Якщо ви при куплі-продажі купуєте у якоїсь там невідомої особи, без ліцензії, без сертифікату, без офіційного договору, ви знімаєте з них відповідальність. Якщо ви купуєте будинок, читайте договір, що там написано. Згідно законів, забудовник зобов'язаний нести відповідальність на протязі 10 років за капітальні конструкції. Це за фундаменти, стіни, перекриття і так далі. Звісно, що оздоблення, на жаль, там значно менше сроки. Звісно, що рівень утеплення, якщо у вас не написано, що ви купуєте житловий будинок, може бути будь-який. Розумієте? Тому все залежить від того, який договір ви підписуєте під час купівлі будинку, споруди і так далі. Звісно, тут треба працювати не лише з юристами, але і з людиною, котра знає державні будівельні норми. Тому що деякі формулювання можуть бути доволі важливими. Наступне, всі ці речі, вони врегульовуються насправді нормальною державою на рівні законів. Але у нас держава ненормальна. Вона вважає, що будинок вартістю 250, 300, 400, 500 тисяч доларів – це сарай. І згідно законодавства, сарай до 250 метрів може запроєктувати, збудувати хто завгодно, навіть людина, котра не має освіти. Держава цього не вимагає. 6 там або 7 років тому держава прийняла закон, згідно котрого це може збудувати будь-хто. Вчора він продавав огірки, а сьогодні він великий забудовник. І будує таунхауси, де живуть десятки родин, в будинках, котрі мають порушення по пожежних нормативах, порушення по теплоізоляції, порушення по звукоізоляції. І звісно, що в такому випадку забудовник відповідальності не несе. Тому будьте уважні, коли ви купуєте і підписуєте договори. Від вас залежить.